Всім привіт! З вами я, DADAS, і зі мною сьогодні.
Ігрок два два вісім, всім привіт, друзі.
Ми сьогодні рубрика у нас нова. Старовинні речі.
Ліфти.
Ну окей, будуть ліфти. Це моє перше відео на YouTube, так що вибачаюся. Ось у нас такий ліфт, старий, дуже.
Да, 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 да. Да, це перша карта, у нас буде багато таких карток.
Поїхали на четвертий. Вообще,
Ого, ти, ти цей, тебе прижало.
тебе теж прижало.
Тебе прижало до землі.
Ось такий ліфт. Тут кнопочка є.
Е, так, приїхали ми. О, дивіться, тут є запуск і можна отак оп, запаркурити.
Ось ми на криші.
Опа. Все, ми запаркурили. Піу.
І упав. Я просто. І тепер можна визвати його ще. Якщо щось на...
Я буду тебе чекати цей отут лаву.
Він вже доїжджає ось.
Світло надо?
А реально є світло. Але вже буде в ліфті він.
А, можна виключати. Так. Ходимо. Вот така у нас перша карта вийшла.
Наступна карта у нас вже буде поскромніша.
Да-да-да. В смысле поскромніше, це що? Є ще поскромніше, це ж тут тільки один ліфт.
Є, є карта там, де ще, типа.
Ну що, давайте переміщатися вже.
Зараз. Дай доїдемо до всі поверхи. Во, таке світло, він такий чистий, я вам скажу. Ну, а насправді він з жувачками обклеєний, з графитами.
Правда. Вообще, блін, небрежний, вообще, якісь хулігани, блін, тут обкакалися.
Ну і останній поверх уже буде. Давайте на перший поїдемо. Е, братан! Куда? Бачиш, що залипнуті кнопки.
А давай, а давай цей, типа, коли ти.
Дивіться прикол, я зараз вам прикол покажу.
Самий быстрый ліфт. Хе-хе-хе. Окей. Давайте на цьому вже можна завершувати. Отака карта була. Вона достатньо прикольна, я вам скажу. Тут у нас секретинка є.
Да, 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 да.
Якась створка, ствірка дверей. Щось тут загубила.
І що вона тут робить?
Питання.
Стріптіз. Ні-ні.
Ну ладно, на цьому можна вже закінчувати. Надіюсь, що вам це відео сподобалося. Моє перше відео на YouTube. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. І всім па-па!
Пока!